Є вже у нас зв'язок з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Для початку хотів кримськими справами поцікавитися, бо, думаю, багато хто, як і я, зранку прокинувшись і полізши перевіряти новини, побачили крики окупантів про те, що вночі вони начебто збили в напрямку Криму 42 українських дрони. Вам щось відомо про це?
Ну, скільки збили, не добили, ми ще порахуємо, але те, що сезон бавовни переходить в оксамитову бавовну, я вже попереджала. Тобто вона вже квітне, вона вже стає більш потужною і вона розповсюджується.
А як це позначається на росіянах військових і на росіянах невійськових, які приїхали в окупований Крим? Є якась інформація?
Поки що в вигляді панічних криків, а остаточні наслідки підрахуємо трошки згодом, хай оговтаються.
Ну, я сподіваюся, наші Збройні сили не дадуть їм оговтатись.
Абсолютно точно.
Пані Наталю, що нарешті території? Одещина була під атакою, наскільки я розумію, цієї ночі. Можете детальніше розповісти?
Так, дійсно, цієї ночі ворог намагався атакувати південні регіони і використовував при цьому і тактичну авіацію. З винищувача Су-35 було спрямовано дві ракети Х-35 по напрямку одного з портів Одещини. Вони були знищені силами протиповітряної оборони. Це сталося перед опівніччю. І пізніше, за кілька годин, повторна тривога призвела до того, що ворог атакував Одещину калібрами. Дві ракети типу «Калібр» були випущені і обидві знищені. При цьому ворог розташував ракети-носій цього разу в Азовському морі. Це свідчить про те, що вони вишукують нову тактику і нові напрямки для того, щоб ракети обходили системи протиповітряної оборони.
А може це свідчити про те, що в Чорному морі стає небезпечно для їхніх ракетоносіїв через наші водні дрони?
А це однозначно для них небезпечно, вони вже давно це усвідомили, але, скоріш за все, саме щодо ракетоносія вони вишукували нову тактику тиску на Україну.
Якщо обидві ракети «Калібр» були знищені, чи постраждав хтось від уламків? Чи нема такої інформації?
Ні, робота була проведена дуже акуратно.
Ювелірно. Зрозуміло, це стосовно Одещини. А щойно ми спілкувалися з Херсонською областю, там сказали, що ця ніч на диво спокійніше минула порівняно з попередніми. У вас є така інформація, можете підтвердити?
Так, якщо порівнювати дійсно серед останніх декількох ночей, то ця ніч була трохи спокійнішою, тому що, в принципі, ворог поводився досить активно вдень. Вони атакували Херсонщину правобережну досить активно, і дійсно є і загиблі, і поранені серед цивільного населення. На жаль, їх не зупиняло ніщо, як то кажуть, ні проведення сільськогосподарських робіт. Так, один з фермерів отримав поранення дуже важкі, безпосередньо виконуючи роботи сільськогосподарські. Тобто терористи продовжують бути терористами.
На жаль, хоча це нібито передбачувано стосовно терористів, але якщо ми говоримо вже про ситуацію на півдні, я пригадую минулий рік, День Незалежності, теж всі очікували можливого масованого російського удару, але він був відтягнений в часі на кілька днів. Тобто саме 24-го росіяни не стріляли масовано аж настільки. Що зараз? Ви спостерігаєте якесь скупчення російських ракетоносіїв в морі чи довкола?
А треба розуміти, що вони не просто там тяжіють до конкретних дат і проводять ракетні удари не за певними графіками, а вони виконують їх просто тому, що вони дійсно терористи і тому, що вони продовжують ведення бойових дій проти нашої країни. Ми говорили про те, що цілком імовірно вони будуть тримати напруження. Це теж елемент гібридної війни, коли нарощується напруження перед безпосередньою конкретною датою, а після неї люди нібито видихають, трошки втрачають пильність і опиняються під загрозою бути захопленими зненацька такою небезпекою. Саме тому ми акцентуємо увагу на тому, що оперативна обстановка змінюється дуже швидко і вона постійно має елементи загрози. І рівень ракетної загрози Генеральний штаб, в принципі, не знижує. Навіть коли ракетоносіїв в Чорному морі зовсім нема, все одно ми його оцінюємо як високий, тому що, по-перше, ракетоносії можуть додатися досить оперативно, по-друге, вони вже використовували тактику атаки просто з бухти, не виходячи в море. Тому ми говоримо про те, що зараз в Чорному морі продовжує перебування корабельного угруповання в 10 одиниць. Ракетоносій один так і залишається в Азовському морі, продовжує чергування і, виходячи з того, що використав він дві ракети, його спорядження може бути близько 8.
І ще одне останнє коротке питання. Доводилося бачити вчора, позавчора на російських інформаційних ресурсах пропагандистських стогони з приводу того, що їхні бійці в гирлі Дніпра на островах в оточенні п'ють воду прямо з Дніпра, там нічого у них немає. Вам щось відомо про це?
Важка ситуація на лівому березі, гуманітарна і в тому числі з питною водою, вона розпочалася ще з моменту, як вони підірвали Каховську ГЕС і там ускладнили життя і собі, і місцевому населенню. Те, що у них зараз там дуже складна ситуація, про це свідчать наші щоденні зведення, де ми говоримо про те, що як нищимо їх потенціал. Так і за минулу добу в нашому арсеналі знищення їх 10 крупнокаліберних гармат, 13 човнів. А це говорить про те, що, намагаючись маневрувати між островами, вони втратили свої шанси. І 33 окупанти пішли на дно.
Прекрасні цифри з самого ранку. Дякую, пані Наталя. Результативного дня. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, була в ефірі. А